Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 25 жовтня, 609-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулого вечора знову пуски іранських дронів камікадзе з Криму, як завжди курсом через Миколаївщину, центр України і аж на Хмельниччину. Всього росіяни випустили 11 дронів, по офіційній інформації 11 збили, але чи то уламками, чи то вибуховою хвилею в селищі на Хмельниччині багато пошкоджених будівель. Наче ще близько 10 людей постраждали, загиблих немає. В Одеській області та місті Одеса все спокійно, правда, сьогодні щось пасмурна погода, напевне, буде дощ. А в сусідній Миколаївській області під час дронової атаки наші хлопці збили 2 дрона. Ну і ще тривають російські артилерійські обстріли біля Очакова. Там знову без постраждалих. Ну і також росіяни не припиняють обстрілювати Херсонщину, там дуже багато авіабомб скидають кожного дня, також артилерійські обстріли, ну і минулої доби без загиблих, але 6 людей травмовані. Більше всього дістається Херсону та місто Берислав на Дніпрі. Трошечки гарних новин в тимчасово окупований Севастополь вчора ввечері щось гарно прилетіло. Але поки що відео немає, но почекаємо. Може, знову пошкодили російські кораблі, чи може навіть літаки. Бажаю всім гарного дня і прошу закинути волонтерам на збори. Дякую.